що сказала Мар'яна. І так, Мар'яна Безугла. Де-факто українською армією керують вороги України. Оце потужна заява. Така неочікувана, смілива заява, якою хочеться надихатися, пишатися і, здається, ось, ось проривається правда. Адже ми бачимо, як інколи люди з дуже дивними біографіями керують процесами. Люди, які не можуть намародеритись від бюджету під час війни, продовжують сидіти біля влади, у владі, або їм нічого немає. І тут на сцену виходить Мар'яна, яка рубить правду матку. Ми всі починаємо аплодувати Мар'яні. А потім ми вчитуємось в її допис і починаємо від захоплення такого, знаєте, внутрішньої мотивації переходити до усвідомлення дуже простих речей. Давайте спочатку прочитаємо, що написала Мар'яна, а потім, що ж це за прості речі, які ми маємо усвідомити і не вестись на такі високі, високі слова. І так, Мар'яна пише про те, що командування медичних сил та особисто Казмірчук спланували з понеділка потайки відновити відправку медиків у піхоту. Готують бойові розпорядження. Зараз забирають людей з прикриття аеродромів, артилерійських розрахунків, навіть з Петріот. Усіх відправляють в піхоту. Я не знаю, наскільки це можна взагалі озвучувати і звідки Мар'яна про це знає, але ладно, ми живемо в країні, де все всім відомо, де немає таємниць, де не таємницею є наші персональні дані, де не таємницею є військова ситуація в країні, де нічого не є таємницею, проте ніхто нічого достеменно не знає, ну, я маю на увазі український народ. А ось такі, як Мар'яна, знають все, абсолютно все, хоча вони не мали права це знати. Ну окей. Втім, штаби не скорочуються, каже Мар'яна, а лише збільшуються. На фронті управлінський колапс, навіть боєприпаси розподіляють любимчикам. Ну, <laughs> про любимчиків то Мар'яна, напевно, в курсі. А не відповідно до оперативної обстановки. Бригадам доводиться торгувати боєприпасами. От нічого собі, оце зрада. Оце Мар'яна видала, да? Отакого ніколи не було, і тут тобі знову. Очі відкриває Мар'яна нам на те, що відбувається. Сирський, а тепер до головного. Сирський, тому що Мар'яна продовжує воювати з Сирським. Чому вона це робить? Ну, ми з вами про це поговоримо, але Сирський її цікавить. Усвідомивши, що Курська операція провалена, а чому до Сирського, Мар'ян? Ви маєте звертатися, можливо, до інших прізвищ. Чому до Сирського? Причому тут Сирський? Ви думаєте, що Сирський визначив цю операцію? Сирський дав остаточну команду? Чи ви дійсно хочете переконати український народ, що оце Сирський сам придумав, сам реалізував, сам поліз туди, да? І, Мар'ян, для чого ви обманюєте український народ? Усвідомивши, що Курська операція провалена, переміщається на південь, знову уникаючи Києва.
Що це, що мається на увазі? Що значить уникаючи Києва? Він намагається показати, що лише він унікальний герой, що він буде відбивати наступ росіян на півдні, що його неможливо замінити. Ні, можливо. От я думаю, що от весь оцей допис гнівний, він якраз і йде про те, що Мар'яна щось хоче. Щось хоче от на посаді Сирського. От напади на Сирського змушують в мені підозрювати Мар'яну в тому, що чомусь їй не дає спокою посада Сирського. От треба його змістити. Мар'яна, і кого поставить? Кого поставить? Когось із потрібних людей? А чого ви так хвилюєтесь за Сирського? Тут я щось ще не прочитав про український народ. Я чув про одного командувача, який вас не влаштовує. Тепер Сирський вас не влаштовує. Виявляється, Сирський придумав Курську операцію. Да? Ну, давайте читаємо далі. Водночас на Курську операцію вже призначено ЦАПів відбувайлів, а активізація наступу на півдні стала можливою, бо, зокрема, до цього Сирський зняв звідти підрозділи і ніяк не реагував на чергові попередження розвідки. За моїми даними, він узагалі вже не спілкується з Будановим. Мар'яна, я думаю, що Сирський і Буданов розберуться якось без вас. От хто найменше потребує вашого захисту, так це Кирило Буданов. А Сирський точно сам розбереться, як йому спілкуватися, і вони між собою точно встановлять відносини. От вашої допомоги вони точно не потребують. А далі пішло основне. Після того, як ти назвав усіх уже абсолютно ворогами України, і що вороги де-факто керують збройними силами, потрібно не забути за тих людей, від яких може крепко прилетіти. Бо, напевно, дана команда ФАС травити Сирського, щось там трішечки цапнуть Буданова, щось там розказати іще про якихось. Це можна, ну, дозволено. А от кого не дозволено, давайте почитаємо. Пане президенте, виглядає так, що у вас або хитрістю забирають владу. Подивіться, яка класна риторика. Сирський у Зеленського владу забирає. Ви чули про це що-небудь? Щоб Сирський десь взагалі відсвічував в інформаційному просторі. І ще раз, не захищаю ніколи Сирського, ми розуміємо всі ті нюанси, які пов'язані з його керуванням, але натяки на те, що Сирський у Зеленського владу забирає, це ж просто намагання натиснути на певні больові точки Зеленського і фактично знищити опонента, який, напевно, займає посаду, яку б дуже хотілося Мар'яні призначити комусь іншому. Так, Мар'яна? Я правильно зараз розкладаю ситуацію? Далі. Або ви схвалюєте знищення ЗСУ. Уявляєте, що наїзд на Зеленського. Тобто Зеленський ще й схвалює знищення ЗСУ. Прошу, приберіть Сашеньку, благаю. Мар'яна, а от таке ставлення до людини, по-перше, старшої за вас, і я так підозрюю, що він не менше, ніж ви, натворив в цій державі Сашеньку. Можливо, ви якось будете в іншому місці, там одне одного, Сашенька, Мар'яночка, там. Може, для цього існують якісь інші місця. Ну, я не знаю там де. У Верховній Раді, напевно, ні, але може десь там в барі, можливо, там в сауні, можливо, ще де ви там і Сашенькаєтесь, Мар'янкаєте. Ну, ми б хотіли бачити чиновників у владі, а не якихось дітей, які встановлюють відносини одне з одним, бо посаду не поділили. Я правильно підозрюю? Ви посаду не поділили. А далі. Все як, ну, знаєте, в ситуації от на Сході. На Сході, хто останній в двері заходить, той головний. Це як ознака того, що останній в двері заходить головний. Ви помічали коли-небудь, що на Сході от, там, ну, старійшина заходить головний. Спочатку всі, потім старійшина. І отут Мар'яна, вона спочатку Зеленському там пред'яву таку зробила, а потім Мар'яна нам всім з вами показує, а хто насправді <laughs> замикає і до кого взагалі не можна мати справу, кого не можна ніяк навіть побіжно звинуватити, бо халепа буде. І Мар'яна ось що пише на завершення посту. Андрію Борисовичу, вся країна знає, який ви впливовий і який ви вплив маєте на прийняття рішень. Благаю, не залиштесь байдужим і зверніть увагу на катастрофічність цих тенденцій. Жодні міжнародні проекти не мають значення, коли ми втрачаємо власних громадян, коли військове керівництво діє всупереч національній ідеї та здоровому глузду. Вникніть, просить Мар'яна. Вникніть, просить Мар'яна. У Андрія Борисовича. Подивіться, ніяких звинувачень до Андрія Борисовича. Упасі Боже. Спочатку написала, що Андрій Борисович має вплив на все в країні, а потім виявляється, що Андрій Борисович не вник. Тобто вийшло так, Мар'яна, що ви написали, що Андрій Борисович приймає рішення, не вникаючи. Тобто Андрій Борисович, за вашими словами, на все має вплив в країні, але при цьому не вникає. Ну, не вник в ситуацію. Уявляєте? Ну, ви звинувачуєте фактично Єрмака в тому, що він взагалі не приходя в сознання, приймає деякі рішення. Мар'яна, ви Ви це хотіли сказати? Бо виглядає воно якраз так. Думаю, що Андрій Борисович, коли прочитає ваш допис, то, можливо, він вам зателефонує і спитає, що ви мали на увазі, коли звинуватили його в тому, що він не вникає. Ну, не вникає в процеси. Тепер ви його благаєте: вникніть, вникніть, Андрія Борисовичу, бо таке наробили. Хто, Мар'ян? А хто це наробив? Ну, раз ви написали, що там є люди, які приймають рішення в державі. А про міжнародні проекти ви які написали? Я вже від цих міжнародних проєктів, які ви реалізуєте на території України, маючи вплив, я так розумію, з деяких інших, знаєте, вітром навіяних впливів, вже вся країна фактично розвалюється від того, що ви тут в Україні реалізуєте якісь міжнародні програми і проекти. А насправді це експерименти з невизначеним фіналом. Тому давайте підсумуємо, бо багато ми вже часу Мар'яні приділили. Мій висновок, моє припущення, моя гіпотеза. Мар'яна робить вигляд, що бореться за інтереси українського народу. Там в кінці написала, що там громадяни гинуть, так, вже десь в кінці, співаючи оду Андрію Борисовичу, Мар'яна згадала про український народ. Насправді все це як слова, які, знаєте, от, як лексика, де просто треба вставити слово. То вона згадала про український народ. Підозрюю я, що просто йде боротьба за посади, за владу, за розподіл коштів, за фінансові потоки, за призначення на різні посади. Вони б'ються за це. Вони розуміють, що вони на посадах іще будуть, напевно, не так давно. А хочеться дуже хапнуть, хочеться бути приналежною до величезних потоків. А десь кошти йдуть мимо. Я тільки висловлюю припущення. Це моя абсолютно приватна думка. Виглядає це так. Люди, які ще позавчора не думали про український народ, які позавчора ще всіх намагалися призвати і десь там поховати під, ну ви зрозуміли, під чим іде і в яких степах, сьогодні вони турбуються про те, що знищується український народ. Ви їм вірите? Ну, якщо ви їм вірите, то, напевно, ви не мій глядач, і, напевно, ваш кандидат <clears throat> нині сидить у якихось владних кабінетах. Тому ті, хто усвідомлюють, що відбувається насправді, і що це фейкова насправді псевдоборотьба за українські інтереси українського народу, підписуйтесь. Бо нам з вами потрібно розбиратися в усьому тому, що відбувається. Вони всі вміють говорити гарно, одягати вишиванки, вони всі вміють співати гімн, вже вивчили, тримати руку на серці, інколи промахуються, але вони всі служать тільки собі і своїм групам впливу. Ну, дехто з них служить ще і Ну, ви зрозуміли, не будемо тикати пальцем куди. Правда, деякі служать туди, а деякі служать туди. Так що і це, на жаль, є. Я вам розповідав, як в одному високому органі державному служить людинка, яка закінчила в кінці 90-х років, ну, не багато, не мало, Академію ФСБ Російської Федерації. Причому навіть подавала документи на службу і прикріпила цей документ нормально. І пройшла. І пройшла. Так що, якось отак. Вони всі разом об'єднались. І Януковича, і Порошенка, і нової влади, і ще від Ющенка там багато з них. І вони от уже 33 роки роблять нас разом. А під час війни вони ще не тільки роблять нас разом, а і ще й почали тримати нас за дурнів. Це, напевно, перша влада в країні, перший блок чиновників в Україні, які вирішили, що вони найрозумніші. От я звик, що завжди український народ вважав себе розумнішим. Так було при Януковичі, так було при Порошенку, так було при Ющенку, так було при Кучмі, так було при Кравчуку. Народ вважав себе розумнішим і був в більш моральному статусі вищому. А тут влада на себе перебрала мораль. Влада читає нам мораль, влада нам натягує ідеологію. Ну, а ми з вами, як неродиві діти, так і ходимо і думаємо, як би його продати Україну. А насправді продають Україну ті, хто отак намагаються вашими смертями прикрити свою боротьбу за потоки, за посади, за владу, за вплив і так далі. Не вірте їм нікому, вони всі однакові. Не забувайте підписуватись, чекаю на ваші коментарі про Мар'яну і її боротьбу з Сирським. За нас з вами дійсно. А за кого ви думали, вона бореться? За себе чи що? Та ну, не думайте так. Не думай взагалі. Знаєте, гасло наступної передвиборчої кампанії буде «Не думайте». Підписуйтесь.